Вітаю вас, друзі! вісімнадцяте березня сьогодні, роковини так званої анексії. Ну, чому так званої? Тому що в російському розумінні це було типу там якесь воз'єднання руських земель. Але вони на одному Криму не збираються зупинятися, і буквально сьогодні, вчора ввечері, точніше, в ефірі програми Соловйова прозвучала чергова заява від екс-депутата Державної думи Російської Федерації. Він був у п'ятому скликанні, там нібито, да, який, некий там Семен Багдасаров. Він публічно заявив, що на тлі послаблення Туреччини після землетрусу треба, поки вона не оговталася, окупувати частину Туреччини. Тобто вони вже мають намір і розпочати воєнні дії проти Туреччини. Тому, щоб розуміти, що саме там відбувається, я вам пропоную зараз підписатися на мій YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Лайкайте, коментуйте, поширюйте відео і слухайте далі уважно, буде багато цікавих деталей. Ну, можливо, не стільки багато, але вони, як на мене, дуже важливі. І так, продовжимо. Буквально вчора ось таке відео з'явилося в програмі Соловйова.
Сейчас находится в тяжелом положении. Давайте воспользуемся. Изгоним ее из Средней Азии, расколем ее влияние на Украине, выгоним с Южного Кавказа и поднимем определенные силы в Турции и вернем в состав нашего государства то, что исторически принадлежит нам. Константинополь! Над храмом Святой Софии воздвигнем крест, кстати, поставь нам в конце храм Святой Софии, фрески, которые уже спрятаны от людей, и музыку, молитву на арамейском языке. Может, на русском. Подготовьте. Может, хватит? Вернем все это себе! Они считают юг России ихний, значительная часть там Поволжья это ихняя, Сибирь ихняя, а мы почему не считаем то, что действительно это никогда ихнее не было? Турок это не тюрк. В зеркало пусть посмотрят, что есть между турком, э, значит, э, якутом, киргизом и казахом. Да ни черта общего нет. Это все, что я бы сказал, что я китаец. Ну, не китаец, не похож. Такие эти. Мы даже этот миф не разрушаем. Так красивую вещь сказали про этногенез, тюркский народ, и все, и на этом прекратили. Так давайте же воспользуем. Кризис. И слава Богу, кризис. Этот кризис должен стать крахом и присоединением к нам наших территорий.
Ну, якщо його розбирати детально, то ну, абсолютно очевидно є зрозумілим, що ця чергова єресь від Багдасарова означає, що все-таки на тлі невдачі, яку потерпає постійно російська армія в Україні, керівництво Росії, пропагандистам, які розповідають про те, що дуже успішна спецоперація, треба якась перемога. Таких ідей у Росії постійно не бракує, скажімо так. Вони виникають час від часу, і їхні претензії на території інших країн є дуже очевидними. Але спочатку про Туреччину, завершу кілька деталей. Я ще в березні минулого року, коли наткнувся на одне відео турецького телеканалу, спілкуючись зі своїми знайомими в Туреччині, е, писав пост про те, що високопосадовці, так, колишні в Туреччині, розуміють загрозу, яку несе Росія їм. Ну, до прикладу, у дві тисячі двадцятому році можна було побачити заголовки або початок статей в українських ЗМІ такого плану. Громадянська війна в Сирії набирає обертів і ризикує перерости в глобальний конфлікт. Мирні переговори щодо сирійського питання в розширеному форматі опинилися під загрозою зриву. За контроль над регіоном продовжують вести активну боротьбу Туреччина і Росія. Туреччина проти Росії. Ви знаєте, цей е, такий цікавий е, нюанс та протистояння Туреччини і Росії, яка зараз нібито не протистоїть, а потім знову протистоїть. У Сирії їх інтереси розбігаються. І тоді розбігалися, і нині розбігаються. Але з початком широкомасштабного вторгнення Ердоган активно підтримував Росію. Е, Туреччина не вводила санкції. Була навіть скандальна заява в березні минулого року, коли влада Туреччини сказала, що ми не підтримуємо санкційну політику по відношенню до Туреччини, торгу, до Росії, перепрошую, торговий оборот Туреччини і Росії постійно зростав. І от в березні місяці минулого року в одному із ефірів е, турецьких телеканалів віце-маршал авіації у відставці Ердоган Каракос зробив цілком недвозначну заяву, про якою, е, якою фактично визнав претензії на територію з боку Росії, на турецькі території. Він сказав наступне, що Путін – це класичний диктатор, порівняв його з Сталіним. Він вважає, що метою Путіна є відновлення території колишнього Радянського Союзу, і Росія є прямою загрозою Туреччині. Він тоді, ще раз говорю, недвозначно, недвозначно натякнув, що Туреччина буде наступна після України. І от сьогодні з'являються такі заяви е, з боку уже, хоч і екс-депутатів, але все-таки е, народних депутатів, ну, не настільки народні, це зараз питання риторичне, але Державної думи, які говорять про те, що от зараз дуже слушний момент їхню давню ідею все-таки реалізувати, яка реалізовувалась у Сирії, тобто поширити свої претензії і на Туреччину. Навіть говорять, бачите, ну, Константинополь – це, мовляв, ну, Росія. Є постійна русифікація Туреччини. Ми мали, маємо гіркий досвід русифікації України. Спочатку ще навіть фактично та минулого століття, абсолютно так відверто можна говорити, і після Другої світової війни дуже активно. З початком навіть нашої незалежності, ну, цей процес був постійний. Росіян в Україні багато, російська мова активно поширюється, російські наративи активно поширюються. Ну і навіть є така теза: російськомовні українці – це, мовляв, не про Росію. Але ми бачимо, до чого призвела русифікація України, яка тривала дуже багато десятиріч, навіть сторіччя, вона призвела до прямого військового протистояння Росії проти України. Навіть до того, що Росія напала на Україну. Буду максимально коректним.
Сьогодні в Туреччині приблизно та сама історія. Якщо брати статистику минулого року, багато росіян продовжують, наголошую, продовжують купувати нерухомість в Туреччині. Після землетрусу, звісно, можливо, там попит і зменшиться, але якщо брати статистику на початок цього року, то за минулий двадцять другий рік кожна четверта нерухомість в Туреччині купувала саме росіянами. Росіяни купили понад шістнадцять тисяч об'єктів нерухомості. Ну, а якщо вони купують, то туди ж і приїздять, і там і живуть, і там розмовляють російською мовою, і там поширюють свої російські, проросійські погляди. Це абсолютно очевидно. До чого це призводить, ще раз я вам кажу, абсолютно очевидно, ми можемо зараз говорити, знаходячись тут в Україні. Тому що акти тероризму, агресії Росії проти України, вони очевидні. Навіть Міжнародний кримінальний суд Гааги вчора був вимушений ухвалити рішення про арешт Путіна за приводом іншим, звичайно, депортація дітей до Росії, але ж депортація ця стала наслідком військової агресії Росії проти України. Тому Туреччина, як на мене, зараз знаходиться за крок до такої війни. І якщо ви думаєте, що я знову таки щось собі надумаю, то я вам наведу ще кілька прикладів. От, зокрема, у грудні дві тисячі двадцятого року, це, рахуйте, було ну, два з половиною роки тому, некий депутат Державної думи Російської Федерації Ніконов сказав, що наступне, я вам зараз зацитую, що Казахстану просто не існувало. Зараз мова вже про Казахстан. Північний Казахстан взагалі не був заселений. Так, вони існували, вони існували набагато південніше, власна територія Казахстану, великий подарунок з боку Росії та Радянського Союзу. Тобто уже і Казахстан заперечують вони як такі, як незалежну державу. І таких претензій територіальних Росії по відношенню до країн, які знаходяться поряд, та навіть і далі, постійно, е, е, їх багато, вони постійно є. Інший депутат Держдуми Російської Федерації Федоров також підтримав слова цього Ніконова і сказав, що казахи – це взагалі ніщеброди. Ну, вони вважають за великим рахунком всі країни Центральної Азії ніщебродами, які приїжджають заробляти до Росії, видають їм активно російські паспорти, російське громадянство, залучають до війни Росії проти України. Фактично відбувається така, нібито, знаєте, прихована асиміляція. Тому погляд на Туреччину, про який зараз заявляють на Росії, він абсолютно очевидний, як на мене. У січні двадцять другого року, в січні двадцять другого року депутат Держдуми Російської Федерації Бійсултан Хамзаєв є такий. Він загалом сказав, що треба провести референдум стосовно приєднання Казахстану до Росії. Ну, перепрошую, а не такі ж самі референдуми проводилися на півдні України, так звані, да, минулого року, і фактично Путін анексував в його розумінні, знову ж в його розумінні, частину України.
Тепер Молдова. На сьогодні там постійно відбуваються якісь акції протесту проросійські. Добре, що Молдова дуже чітко реагує на них, придушує їх, це дуже правильно. Грузія. Нещодавні акції протесту були за проєвропейськість, але влада там абсолютно проросійська, яка намагається хитати ситуацію. Ну, якщо ви можете там, наприклад, не погодитися зі мною щодо Молдови і Грузії, то я вам наведу інший приклад. Це щодо претензій на територіальну цілісність Росії країн Балтії. Скандал, який виник минулого року, влітки минулого року із Сувальським перешийком. Сувальський перешийок – це частина території, яка є прикордонним регіоном Польщі та Литви, але вона є і проходом до Калінінградської області, Кьонігсберг німецький, який до закінчення Другої світової війни належав Німеччині. Зараз це російська територія, фактично анклав. І тоді саме з території Білорусі багато мовилося про те, після санкційної політики, яку підтримала Литва, що може Росія завдати військового удару проти Литви для того, щоб собі прорубати такий нібито коридор до Калінінграду. І це абсолютно обговорювалося на всіх телеканалах і говорилося як доконаний факт, тобто Литва не має права боронити, чинити опір Росії у її можливості доступу до території, ну так, яка була визнана за Ялтинським, за підсумками Ялтинської конференції російською. Тут уже, яка от із пісні слов не вибросиш, такий факт є. Але сама агресивна політика Росії по відношенню до країн, які оточують, вона є більш ніж очевидним. Тому цілком логічним сьогодні можна говорити про те, що претензія Росії на війну проти Туреччини, вона очевидна. Але от до питання, чому саме виникли такі конфліктні ситуації, як зараз починають вони з'являтися на Росії, точніше, знову з'являтися, буде правильніше, що стосується саме відносин з Туреччиною. Туреччина останніми днями, тижнями проводить доволі цікаву для нас політику, а саме недопущення паралельного імпорту на Росію з країн третього світу, які доставляють товари подвійного призначення, та буквально сьогодні стало відомо, що парламент Туреччини ухвалить рішення про ратифікацію набуття статусу члена Північно-Атлантичного альянсу для Фінляндії. І Швеції поки що проблема, у них там тьорки, але я думаю, то питання часу. Туреччина, слава Богу, залишається все-таки в полі зору НАТО. Вона є членом НАТО. І е, добре, що от останні візити е, високопосадовців Сполучених Штатів Америки, вони все-таки сприяли тому, що Ердоган трішки переглянув свою політику по відношенню до Росії. Ну, принаймні, так я сподіваюся, хоча публічних заяв в цій площині не було. Тому, друзі, Росія, на превеликий жаль, залишається в цій парадигмі. Причина чому? На сам кінець додам. Для Росії дуже важливо, про це говориться чим далі, тим більше, зараз здобути хоч якусь перемогу. Вже багато говорилося про можливе вбивство навіть прем'єр-міністра Грузії Гарібашвілі, державний переворот у Молдові. В інших регіонах Росія буде розхитувати ситуацію, це вона робить навіть в країнах Балканських, та ж сама Сербія. І таких прикладів ми будемо бачити дедалі більше і більше. Росії потрібна перемога. Вона не може здобути її в Україні, то буде, тому буде шукати в інших регіонах. І я не виключаю, що якась війна, нова війна Росії проти якоїсь країни, наприклад, Центральної Азії, може розпочатися. Недоконаний факт, але таких варіантів, ще раз кажу, відкидати не варто. Звісно, що ви можете зі мною не погодитись. Не погоджуєтесь, пишіть у коментарях. Погоджуєтесь, також пишіть, також буду дуже дякувати за це. Обов'язково лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!